Латвія відгукнулась на прохання уряду України про постачання систем П П О
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
і вирішила передати Україні усі свої наявні системи «Стінгер». Про це заявила міністр оборони Латвії Інара Мурнієце на засіданні контактної групи «Рамштайн». Усі «Стінгери» та інші системи П П О ближньої дії, які є в нашому розпорядженні, надзвичайно скоро потраплять до Збройних сил України, заявила вона.
Ну і далі спробуємо проаналізувати, що ж там відбувається в глибокому тилу нашого ворога, які процеси. До нас долучається Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я і вам.
Британська розвідка, її повідомлення ми теж ретельно відстежуємо. От сьогодні повідомляє, що Кремль боїться оголосити нову хвилю загальної мобілізації через, власне, напруженість у суспільстві. Натомість, вкотре набирають так званих добровольців тепер вже методом закликів на бігбордах, телебаченні, в інтернеті з фразою «Ти же мужик». Поведуться ти же мужики на даному етапі російського вторгнення на от такий от заклик.
Всі, хто хотів піти добровольно воювати за святу російську землюшку, вже пішли. Таких є не дуже багато, тому патріотизм як мотивація там не спрацює однозначно. У них буде працювати, знову ж, мотивації у них є крепких дві, да, мотивації. Ну, це гроші, і тому хтось піде, у когось скрута, хтось замориться бігать, багато ж хто бігає, поки що ховається, але замориться бігать, ховатися і піде, все-таки запишеться під контракт, такі будуть. Але це не мотивація родину захищати, тому що вже всі, по великому рахунку, всі знають, що традиція побіждать закончилась. От, і в них традиція побіждать, якою вони хизуються, це коли воювали не тільки вони, а поруч пліч-о-пліч з ними воювали і українці, білоруси, грузини, казахи і так далі. І тоді, до речі, в Другу світову вони ж там виставляють, що це ж вони побіділи, да, але воювали і поляки, і воювали англійці, американці. Але ну, на Росії про це вже стараються не згадувати. Друга мотивація, яка є в будь-якій армії, це коли солдат захищає солдата, так зване солдатське братство по оружию. От, коли в взводі всі вони воюють за те, щоб спільно вижити, тому що самому вижити важко. І я би не сказав, що це у них навіть висока мотивація, це у нас от, побратимство, це все воно більш розвинуте, ніж у них, але допускаємо, що у них є. Тобто гроші і Один за одного стоять вони, щоб вижити. Просто щоб вижити, тупо щоб вижити.
Угу.
От решти мотивації нема, таких як у нас. У нас за плечима наші хати і наші сім'ї. У нас, як би банально це не звучало, це патріотизм. От у нас дійсний патріотизм, а у них на, награний патріотизм. Ну, а воно ж не, не заходить, все, що зверху, награне, не заходить. От, і нарешті у нас є ще п'ята така мотивація, яку би я назвав, знаєте, там, типа, ми от м- спіймали кураж. Наші зрозуміли, що вони сильні, що вони можуть перемагати другу армію світа, е, ну не те, щоб з легкістю, з важкістю, звичайно, але перемагати і розуміти, що ми сильні. Тому у нас мотивації більше, у них менше, нічого у них не вийде. І вони вже зараз будуть добирати потихеньку, да, вони бояться оголосити нову мобілізацію, е, таку велику, і вони, вони не зможуть, вони зрозуміли, що триста тисяч, коли одночасно призвати, а у них полігонів не вистачає на те, щоб муштрувати оці триста тисяч. У них полігони розраховані там на сто п'ятдесят, умовно, тисяч, і ще там трошки вони навчали своїх на білоруських полігонах. Тобто вони будуть тепер дозовано, дозами брати. Ага, набрали двадцять-тридцять тисяч, повезли, навчили, вивезли, е, воюйте. Набираємо наступних. І таким чином, е, от те, що ми вибиваємо, вони будуть поповнювати, але це буде не через патріотизм точно.
Угу. Тут, до речі, вам у коментарях, точніше вам і Сумщині, передають вітання з Криму. То я от принагідно е, теж вам передаю вітання.
Навзаєм. Крим – це Україна.
Пане Володимире, до речі, про награний патріотизм, так як його бачать в Росії зараз, а він там набирає якихось взагалі фантасмагоричних е, е, видів. Приміром, у кліпі, який випустили от нещодавно буквально і дуже широко обговорюється зараз він, бо надто вже прямі алюзії тамтешнього такого співака ротом на ім'я Шаман на арійську естетику. Єдине, що мало хто може зрозуміти, якщо ви бачили цей кліп, звісно, в чому був такий високий задум співати про те, що Росія не живе на колінах, при цьому вдягши наколінники. Ну, от, от образ зараз бачимо от такого от хлопчика, який гордо, гордо йшов по, по Красній площі і співав про те, як всі ми, вони сильні, а оті ми ходили так байдужо, тинялися по тій Красній площі і косо на нього дивилися.
Да-да-да. Е, ну да, він же ж, у нього ж, ну, а у, у нього, дивіться, у нього, у нього весь закос, то есть він в образі арійця такого, да, там, типа штандартенфюрер Штірліц, істинний арієць.
Але
От, е, насправді, е, ну, е, На Росії такий парадокс. У них же ж русські вважають себе вищою расою і навіть до своїх е, одногромадян, сограждан, да, як у них кажуть, але не русських, е, вони відносяться дещо зверхньо, тому що є два поняття. Є русські, етнічні русські, і є росіяни. Росіяни – це те, що в Совєтському Союзі казали єдина совєтська община, совєтський народ. Да? І тому русські – це русські, а росіяни – це русські плюс буряти, якути, татари, інгуші і так далі, і так далі, і так далі. Всі. От, так от самі русські до татар, інгушів, якутів і бурятів відносяться зверхньо. Ну, я не буду казати, якими вони називають прізвиськами, да, ми всі чули, да?
Угу, угу.
От, е, як вони називають, обзивають, дратують. От, і у них, ну, вивих мозга. З одного боку, вони закликають всіх росіян встати за землю русскую. Хоча е, з якого дива бурятам чи якутам завойованим колись народам, чи е, народам Кавказа вставати за землю русскую, за Рязань і Тамбов, не, не зрозуміло. Але самі русські вважають себе, вони насправді себе вважають там вищими за інших. На цьому же ж і русский мир стоїть, там, типа, що ми ж йдемо освободити всіх, от вони нас хочуть освободити, за нами там і поляків з радістю б освободили. Е, то, що основна парадигма русского мира, мир плох, надо его исправить, надо мир этот исправить, потому що він поганий. І ми всі кричать кругом русским, не надо нас исправлять, отгородіться забором і самі себе исправьте. Но вони не можуть по-другому, вони можуть тільки йти і справляти. І оцей мальчик, він якраз же ж б'є в темечко їм оцим всім же ж русским, які себе насправді так і несуть, так і вважають, що вони вища раса. От, а ми вже одну вищу расу бачили, вже все закончилось. От, але е, е, русські єдина ще колоніальна країна, ну да, ще Китай, е, але Росія єдина колоніальна країна, яку, ну, наша місія все-таки деколонізувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.